Ведмідь запрошує на бал у суботу.
Дякую.
У суботу. Вхід для всіх у вечірньому вбранні. Чудово. Бал у суботу одягнути.
Ура! Бал! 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 Ура! Так, не гаятиму часу. Приготую незрівнянний костюм.
Так, не те, не те. Де моя вечірня сукня? Ага, ось вона.
Я піду на бал, я піду на бал.
По-моєму, гарно, нічого зайвого, елегантно.
Ха-ха. Відрізаємо, пришиваємо. Так, готово! Шикарний костюм.
Білочко, ти неперевершена.
Дякую. А де заєць?
Сказав його не чекати. Він щось там дошиє і наздожене нас.
Ходімо. Чудовий бал. Ця музика, свічки, романтика. І гості усі такі елегантні.
Та-дам! А ось і я. Ха, що це?
А що це?
Карнавальний костюм.
Ти що, знущаєшся?
Потрібно було прийти у вечірньому вбранні.
У запрошенні про це чітко було написано.
Вибачте, я не дочитав його до кінця. Думав, що це буде бал-маскарад.
Треба бути уважним і пильним. Кожен лист до кінця дочитати, щоб, бува, головне не впустити, щоб достойно завжди виглядати.
Пильним бути намагайся.
І уважним завжди будь.
Коли треба, вибачайся.
О, і виправлятись не забудь. І виправлятись не забудь.